Давайте свого пальчика продезінфікуємо. Пальчика вставляйте.
Глибоко, да?
Так. Нажимаємо на кнопку. Зразу вас показала 98 сатурація і 74 пульс.
Рівнянин Валентин зайшов у аптеку за ліками. Тут йому запропонували ще й виміряти рівень кисню в крові. Чоловік каже, що робить це вперше.
Не було поводу.
А взагалі ви знаєте про те, що треба слідкувати за рівнем сатурації?
Ну, в цей час, да, я так в загальному знаю.
Рівень кисню у пана Валентина виявився у межах норми. Проте бувають і відхилення, розповідає завідувачка аптекою Тетяна Рожина.
Ми рекомендуємо звернутися до лікаря, якщо там вже критична межа, то пропонуємо визвати швидку. Ніяких довідок не даємо, так ми ж не медична установа, ми ж аптека. Ми просто безкоштовно вимірюємо, показуємо людині показники, проговорюємо їй, і вже вона сама вирішить.
За словами Тетяни Рожиної, за вимірюванням звертаються люди різного віку. Саму процедуру визначення рівня кисню можуть зробити на касах або у довідковому бюро. Руслан Савуляк, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.